Станом на цю фактично хвилину ми знаємо, що вже понад 100 країн приїдуть на саміт миру, на мирну конференцію до Швейцарії, і там буде українська формула миру. Окрім того, буде антифорум, який, я не знаю, антимиру чи як там. Це, я так розумію, Росія з Бразилією якусь гру грають. І от сьогодні ще нам додали третій. Це десь на осінь, де кажуть, що там би мали би бути і Україна, і Росія. Ще буде якісь декілька форумів, і взагалі, що з цього всього хочуть викрутити?
Я, чесно кажучи, достатньо скептично ставився до саміту миру, який готує от Україна, те, що зібрання, але те, що відбувається навколо нього з боку Росії і Китаю, це говорить, що вони все ж таки серйозно розглядають цю річ, вони розуміють дипломатичні наслідки всього того, що все ж таки буде за цим самітом. Тому що, якби, знаєте, воно було таке несерйозне, ну, поговорили і так далі, так? Але те, що Китай там з Бразилією там спільну якусь заяву зробили, до речі, частину перекликається з тим, що буде обговорюватись якраз на саміті миру, якраз стосовно ядерної безпеки і інших питань. Але тут слід розуміти, знову-таки, у нас часто плутають, коли Китай говорить про суверенітет, і неподільність і про ядерну безпеку, це Китай більше за все турбується про себе. Тому що коли він говорить про неподільність і єдність, він має на увазі зазвичай Тайвань. А стосовно ядерної безпеки, вони змушені втручатися в це питання, тому що теж не через велику любов до України, а через небезпеку саме для себе. Чому? Тому що Китай побоюється, що у разі теоретичного використання ядерної зброї в Україні, а вони категорично проти цього, вони розуміють, що це різко погіршить ситуацію з ними. Чому? Тому що Японія та Південна Корея дотисне Сполучені Штати Америки на отримання власної ядерної зброї. Технологічна база у них для цього вже давно готова. Є і плутоній, є і ракети, і все, що з цим пов'язане. Тому вони розуміють, що поява двох ядерних держав, ще такої як Японія, яка, до речі, підтвердила свої зобов'язання щодо захисту Тайваня, це різко погіршить їхню ситуацію. Друге, ми бачимо метушіння Росії. Вони там чогось починають збирати міністрів закордонних справ країн БРІКС і намагаються створити іншу таку, знаєте, іншу таку мирну конференцію, для того, щоб продемонструвати свою якусь особливу позицію. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що все ж таки, як би ми не ставились до цього саміту миру, він матиме ефект, і ми матимемо довгостроковий ефект. А далі, чому зараз відбувається метушіння Росії? Ми бачимо, знаєте, вкиди теж з деяких кіл Заходу, там про різні корейські сценарії, і інші сценарії, мирні перемовини. Росія дуже поспішає. Росія дуже поспішає, тому що я от у себе на Фейсбуці викладав інтерв'ю такого відомого аналітика по енергетиці, який спрогнозував, що ще на початку, от коли тільки почалася війна, що через санкції в Росії почнеться ламатися енергетика навіть до ударів дронів українських. У них почнуться порушення технологічних циклів і багато чого іншого. У них восени почнуться проблеми в енергетиці, які ми побачимо вже, весь світ це побачить, що у них буде дуже слабка позиція. Тому вони починають оце, знаєте, рухи, давайте швидко домовлятися, мир і так далі. А це ще знову таки через удари українських дронів, які вже, бачите, оці дрони СБУшні вже долітають до Новоросійська. Це дуже, дуже болісна тема для росіян, оскільки через Новоросійськ відбувається і експорт нафти. Це не замерзаючий порт. Туди нафта йде на Індію, на Китай і багато інших країн. І тому вони дуже підписають, і коли там знову-таки вкиде там Bloomberg, що там хтось щось збирається, Саудівській Аравії. Це, я впевнений, інформаційна війна росіян. Вони хочуть розмити ефект від цього саміту, який буде все ж таки відбуватися, і намагатися показати, що вони начебто готові домовлятися. Я вважаю, що це брехня, поки Путін при владі, війна буде тривати.
А можна спробувати зараз вже підвести проміжні підсумки достатньо глобальної гри за великі гроші, я маю на увазі саме Росії на зовнішніх полях. Зірвати саміт їм не вдасться, це ми вже бачимо. Але вся ця гра, можливо, навіть не для того, щоб цей саміт не відбувся, як для того, щоб з'явилося якомога ширше коло людей, більше, ніж якісь там ультраправі і ультраліві, яких можна на пітерський форум запросити або передати їм грошенята в їхню партію, фракцію чи на виборчу кампанію. Зараз ми вже бачимо, що певні тріщини пішли, хоча б, наприклад, по оборонних тезах, коли, наприклад, британці, шведи кажуть, дали вам зброю, лупіть російсько-фашистського окупанта. А істерика в Італії ми бачили буквально вчора, фактично ми категорично проти, проти і так далі. Тобто це і є от лінії розколу. Чи вдасться їм по формулі миру так само назбирати людей, які почнуть на високому рівні кричати, що слухайте, якась формула є, давайте хай вони сядуть, перестанемо для початку перестанемо їм надавати фінансову і збройну допомогу, і все, і настане мир. Такі ж речі вже говорилися не на рівні якихось там кухонь, а на рівні вже високої політичної кухні. Збільшилась кількість таких?
Ну, дивіться, тут два треки. Ми не повинні плутати дипломатію і реалізацію цих речей. Я завжди, знаєте, є така фраза: добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. От добрі слова, да, добрі слова – це дипломатія. Оце, знаєте, рамка, там, мир і все, що пов'язано з цим. Але реалізувати це можливо тільки конкретними діями. І ми повинні розуміти, чим більше буде ударів по території Російської Федерації з боку України, української зброї, тим буде краще для нас. Не треба сподіватися, що хтось за нас щось вирішить. Вони вирішать, тільки не за наш рахунок. Ми повинні перевернути ту дошку, в принципі, Україна це вже робить, для того, щоб вирішували не за наш рахунок, а за їх рахунок. От, наприклад, чого побоюються Сполучені Штати Америки? Вони побоюються хаосу в Росії. Вони побоюються того, вони взагалі, до речі, завжди грали в цілісність Росії, щоб у нас не було ніяких ілюзій, так? Останні 100 років. І це теж залежність, це теж залежність. Чи в України є спроможність організувати хаос в Росії, так? Ну, принаймні технологічний. Удари по компресорах нафтопереробних заводів, вже по рухомих цілях прилітає, по залізницях і так далі. Оце, коли Москва втрачає можливість викачувати ресурси з регіонів і продавати на Захід, оце реальний розпад економіки. І дивіться, що відбувається. Тепер, якщо подивитися на карту Росії, вона ж завжди будувалася, що все продавати в Європу. Вони так 400 років жили. З Сибіру викачували ресурси і продавали в Європу. І тут Москва потрібна була як центр, який тримав регіони. А тепер складається ситуація, що Москва то не потрібна. Якщо перебиваються основні артерії, то так регіональні еліти, вибачте, Китаю нафту і газ самі можуть продати, і Китай поряд, і не потрібна в даному випадку Москва. От чому тут ви повинні ще розуміти ці речі, які цікаві нам. Чим сильніше ми будемо, тим більше ми будемо реалізовувати ці речі. До речі, цікавий був діалог от стосовно зміни Сполучених Штатів Америки. От слухання було в Конгресі, де республіканці викликали на слухання Блінкена. Там такі пасажі звучали, які раніше ніколи не звучали. Макфол, який там очолював, він запитав Блінкена, а на якій підставі ви заборонили Україні бити по території Росії? Конгрес цього не забороняв.
А знаєте, от в американській політичній системі самоуправство однієї з гілок влади – це дуже важке в дійсності обвинувачення. І пан Блінкен, помітьте, він не сказав стару шарманку про ядерну ескалацію. І знову звучить пан Селіван, оця русофільська група, яка активно грає на боці Росії. І дивіться, от сьогодні я далі говорю, що як Україна може змінювати. От сьогодні повідомлення, що гурівці влупили по Воронежу станції дальнього спостереження в Орську, так, 1800 кілометрів. А це ядерна інфраструктура. Україна показує Сполученим Штатам Америки, що всі ці казки про ядерну зброю, використання ядерної зброї, блеф, фігня і немає ніякого сенсу. Це раз. Далі, стосовно Трампа. Дивіться, ми повинні розуміти, ми не знаємо, що буде робити Трамп, але розуміти, що все рівно світ любить сильних, це раз. Але ми точно знаємо, що зробить Трамп. От точно можна 99%. Він зніме обмеження щодо буріння і експорту американської нафти та газу, будівництва ЛПГ-терміналів, зніме обмеження на цей нафтопровід Keystone, який наклав Байден. Це означає, що пропозиції нафти на ринку будуть значно більше. І це означає, що тут питання, куди Росія свою нафту буде дівати, якщо Україна ще не встигне перебити їм експортні нафтогони. Тут не питання в тому, що купує Індія і Китай. Тут питання в тому, що Україна повинна зробити все для того, щоб у них не було можливості експортувати свою нафту і експортувати свій газ. Ну, за єдиним виключенням, американські компанії, які прокачують казахську нафту через територію Росії та по КТК, вони мають виключення. От вони нехай качають. Там, то скільки уряд Сполучених Штатів Америки оплатив фактично абонемент, щоб Україна не чіпала ці нафтопроводи.
Та, але це досить складна там логістика, там і той самий новоросійський порт теж задіяний, тут треба буде обережно. Ну, ви намалювали один із ймовірних сценаріїв. Пане Тарасе, що ви скажете? Ну, що це за перестановки? Ще не почали працювати, а вже скандал доганяє скандал. Одного ОПЗЖиста немає, другий ще сидить. Що з тою тимчасовою спеціальною комісією Верховної Ради? Вона так і не добереться до істини, що там з укріпленнями, що там з армією дронів, що там по інших північних областях.
Ну, дивіться, у нас ТСК завжди мала такий рекомендаційний характер. Ну, знаєте, систему характеризує не помилку, реакцію на помилку. Якщо підняли, хай вони вигнали там ОПЗЖистів, ну добре. Але ми не повинні сподіватися, що воно так, знаєте, буде працювати. Як рекомендаційний механізм він буде працювати. А в інший спосіб, знаєте, ми краще, українці, повинні сконцентруватися не навколо цього, сконцентруватися навколо виробництва своєї зброї. От що. Вимагати уряду кредитування ВПК, вимагати збільшення державного замовлення ВПК, скорочувати витрати на непотрібні речі. Тому що от тут питання в тому, чи є такий запас міцності, про який говорить Росія. Не факт, як вона говорить. Якщо Україна
Ну, але нам теж потрібні лінії оборони, на них списані мільярди.
Ні, лінію оборони, ні, Україна, тактика України повинна бути глуха оборона і бити по території Росії. Це єдиний спосіб виграшу.
Так правильно, я маю на увазі, що ТСК створена для того, щоб перевірити, чи ми справді цим займаємося.
Так. Ну от сподіваюся, що вона перевірить, тому що я просто прокоментую стосовно те, що на Заході нам розповідають казки про корейський сценарій, Німеччину. Це все брехня та розводки. Я вам скажу чому. Тому що Німеччину та корейський варіант став можливим тільки після смерті Сталіна. Все. Далі і в Кореї, і в Німеччині знаходяться досі американські війська. Далі, щоб вступити в НАТО, Радянський Союз, якщо говорити про Німеччину, обміняв нейтралітет тоді Австрії, тому що фактично нівелював вступ Німеччини в НАТО. Я не вірю в вступ України в НАТО частинами. Це чиста розводка, тому що поки Путін при владі, він ніколи цього не дозволить, тому що там виникне питання, а які кордони України? І виявиться, що залежність вступу в НАТО залежить повністю від Путіна, тому що з ним треба буде домовлятися. Чи є можливості у Путіна залучити людей? Теоретично можливо, але якби вони могли це зробити так безболісно, то вони б давно це зробили, тому що у них виникло питання, а хто буде працювати в ВПК, хто буде працювати в тому числі і воювати, тому що треба озброїти людей, треба зробити це все. Тому не так, чому вони поспішають знову-таки, чому вони тут, знаєте, і одразу з доброхоти на Заході нам починають розповідати. Група Селівана Бьорнса хоче врятувати Росію від хаосу, який може влаштувати Україна ударами по залізницях, ударами по компресорах нафтогазової інфраструктури. Вони теж це не можуть поміняти, бо воно або все імпортне, або виробництво Миколаївського заводу зараз Машпроект.
І от чого от побоюються. Тому тут починаються всі ці розводки, розповіді, що вам приймемо в НАТО частинами. Це брехня відверта. Це ніколи не буде, тому що без кордонів 91-го року. І ми повинні розуміти, що зараз сконцентруватися потрібна повна перемовна позиція, коли є ракети, коли є зброя, і довбати, довбати по Росії. І тоді ще виникне питання, і знову таки, якщо при приході Трампа, <coughs> що він спустить ціну на нафту, вона може взагалі до $50 впасти. Ще невідомо, що буде з економікою Росії, в якій вона перемовній позиції буде. І Україна тут може обміняти <coughs> можливість зробити велику проблему для західного світу у вигляді хаосу в Росії на вирішення маленької проблеми в їхніх очах. Кордони 91-го року, прийом в НАТО та списання боргів. Так треба торгуватися і ставити такі умови. Але це тільки власною зброєю можна зробити. Тому що не сподіватися, що хтось за нас щось буде вирішувати. І коли там розповідають, що можливо корейський варіант, ну корейський варіант це був абсолютно інший історичний контекст, тому що знову-таки помер Сталін. Корейська війна закінчилась, коли помер Сталін. Путін, на жаль, живий та здоровий, на жаль, не п'є та не палить, на відміну <coughs> від Єльцина, так? І ми повинні це враховувати. І тому будь-які перемовини, які він зараз запустить, будуть єдина мета – припинити постачання зброї в нашу державу. Вони хочуть зробити, як це було в 2014 році. Вони тільки починаються перемовини, на Заході одразу з'являються різні доброхоти, які починають говорити, давайте дамо миру шанс, ембарго на постачання зброї в нашу державу, і наступний удар буде. Ну, це ми вже проходили в 2014 році і так далі.